Погляньте, що тут. Погляньте, бачите? Друзі, почав розкопувати тут, де була пляшечка. І як ви думаєте, ідуть пляшки? Вирішив ще прощупати смітничок раз. І щось нащупав. Запихаю руки і чую якісь літери. Мої вітання, друзі! Приїхали з камрадом до лісу. Будемо шукати по Першій світовій, ходити з металодетектором та щупами. Все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо далі. Ну, надіємось на гарний результат і гарні знахідки. Ну що ж, друзі, побажайте нам удачі. Все, що знайдемо, обов'язково покажемо згодом. Поїхали! Друзі, щупаю ось тут, є шматки скла. Нащупав скло, викопав і нащупав ще один сигнал. Вже думав, що якесь скло, але ні. Ні, друзі, погляньте, що тут. Погляньте, бачите? Так, друзі, я вже бачу, що це штик, скоріш за все, ерзац. Ну що ж, давайте дивитись, що тут. Ось він, дивіться. Ось який ціленький, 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 але, на жаль, він ось в такому поганому стані, так як тут болото. Шкода, шкода його. Думаю, що тут вже від нього нічого не залишилось. Трішки обіб'ю. Так, погляньте, який жахливий стан. Ось такий ерзац до Манліхера. Ну, на превеликий жаль, він був без ножна. І ось так зігнив. Зігнив майже вщент. Лезо як від бритви. Ну, але, тим не менш, артефакт. Ось така знахідка, такий ось ерзац. Ну, нічого, нічого. Знахідочки є. Продовжуємо шукати. І ось так поверхнево зачепились за ось таку пряжечку. Почали розкопувати і знайшли пару пляшок. Ось така ціленька була. Решту побиті, на жаль. Ось була гарненька розписана, але, на жаль, ось так вона побита. Шкода, звісно, але нічого не вдієш. Ось вона така побита, ціленька. І це ще від іншої також побита. Ну, поки що так ось. Копаємо, розкопуємо. Гляньте, друзі, камрад на такій глибині знайшов скло, розкопує його. І зараз будемо дивитися, що там. А поки він там копав, я почав щупати ось тут і є ось такий гарний звук. А це, здається, ціленька пляшечка. Ну, зараз буду копати і показувати, що там. Що ж, друзі, погляньте. В камрада було ось таке побите горнятко, на жаль, гарненьке таке фігурове, бачите.
Трішки надбите, але тут були такі ось фігурки побите, ще ось горло, можливо, це не горнятко, але якась пляшечка була ще. Ось, ну, 100% пляшечка. Але тільки ось такий фрагмент горла був. На жаль. У мене там ось така пляшечка була не розписана. І шматочок, напевно, що від якогось стакана також. Ну, поки що ось такі у нас знахідки. Але продовжуємо щупати і будемо продовжувати шукати. Надіємось, що щось трапиться гарненьке розписане. Товариство, думали, вже знайшли джекпот, але, на жаль, погляньте. Погляньте, яка гарненька пляшечка могла би бути, але була побита. Ось є її фрагменти. Не розписана, але дуже гарненького ось такого кольору. Дивіться, яка краса могла би бути. Ну, на жаль, на жаль. Ось в такому стані. Щупаємо, копаємо, продовжуємо показувати вам. Очікуйте. Ну що ж, друзі, погляньте, знайшов я невеличкий смітничок і пішли результати. А результати в нас поки що ось така посуда йде. Є побиті пляшки, от розписана. Я снікер. Ось таке. Знайшов гарну річ. Спочатку думав, що таке, а пізніше побачив, що це було ось таке дзеркальце. Жаль тільки, що воно побите, але що маємо, те маємо. Ось так, такі знахідки. І сама найкраща, погляньте, перші літери за сьогодні. Ось така чудова, раніше вже знаходив таку. І тут знову мені поталанило її знайти. Ось така пляшечка. The Rum Liquor Leopold Snack Ven 10 Колумбус Плац 8. Ось так. Така пляшечка з адресою. Ну, непогано, гарненько, розписана, невеличка, але приємна, приємна пляшечка. Класно. Друзі, нащупав я тут скло. Ось такий гарненький звук. Розкопую і бачу, що щось є ось там. Але це не це, що я нащупав. Ще, здається, одна пляшечка. Зараз розкопаю і буду показувати, що ж там було і чи було щось цікаве. Вийняв одну, вже бачу, що є літери. Ця ще на місці, але літери в нас, здається, тільки на дні. Так, тут немає, тільки по дні розписана ось так. Ось така розписана по дні. Пізніше, може, зараз витру, щоб краще зняти. О, так видно. Джосеф Біттер Дуел Франц. Ось така пляшечка. Знаходив похожі, але ось таким надписом ще не знаходив. Ну що ж, гарненько, гарненько розписана. Жаль тільки, що тут немає ніяких літер. Але вже непогано. Друга розписана. Ну, чекаємо на цю, що там ще. Витягну і побачимо, що там. Друзі, друга пляшка — це ось така побита з-під вина, тільки фрагмент. Шкода, вперся в дно, гарно дзвеніло. На жаль. Але, можливо, там ще є пляшки. Зараз буду щупати, і якщо щось буде, розкопаю і обов'язково вам покажу. Друзі, підійшов до камрада, неподалік він копає, і в нього також є знахідки, погляньте. Ось таке гарненьке було розмальоване горнятко. Є пляшечки ось такі не розписані, різні. Ось такі з-під вина, з-під шампанського. Потрішки пляшечки йдуть, йдуть консерви, костомашки всякі. Ось такий ось банячок знайшов камрад з клеймом. Ось клеймо розписане. БЦВ, БЦБ. Ще щось пише, погано видно, бо вже воно стерлось. Ось таке клеймо було. Ну і ось слоїчок ще. Сігма Гезгеч ще. Нео Гезгеч ось такий, тільки що вийняв. І найкраща його знахідка — це ось така гарнюща з двома гербами пляшечка. Фрідерік Кафка. Прібрам. Ось така гарнесенька пляшечка. Без сколів. Ціленька. Ну, непогано. Є розписані пляшки. Можна копати. Ось така гарнюща. І це вже третя ціленька розписана пляшка за сьогодні. Зовсім непоганий результат. Ну, і звісно, продовжуємо копати. Тож, друзі, я закінчив копати свій смітничок. На жаль, більше нічого цікавого не було. Але прийшов до камрада, і в нього ось тут такі знахідки. Знахідки, ось така пляшечка ще йому трапилась. Не розписана, на жаль. Є багато консерви, битого скла ось. Ось такі рамочки були, напевно, якісь фотографії. Є ще ось, бачите, ободочок з деревом і ось таким металом. Була більша, була менша ось. Ось така пляшка побита. Ми знаходили нещодавно. Такі ось були. Тільки що камрад викопав ось таку пляшечку бір. Ось коричнева. Ось ще така аптека.
Ось таку, як я минулого разу знаходив. Тільки що вийняв з ямки. Не розписана, але ціленька. У мене трішки була зі сколами, а ця в стані ідеальному. Ось така баночка з-під мазі якоїсь або з-під чогось іншого. І ще є декілька гарнесеньких знахідочок. Ось така баночка, погляньте. На закрутку була, закрутка, напевно, загнила. Етикеточки, скоріш за все, ось тут були. І знизу пише Карна. Гарненька така баночка. Ось мінералка була. Аква Клавдія. Гарненька розписана, цілесенька. І найцікавіша знахідка ось така. Фелікс Мейер Вен. Ось, погляньте, така невеличка, розписана. І ось такий гарнющий корок. Корок також розписаний. Фелікс Мейер Вен пише. Все те саме, ось ще зірочки там видніються, такий гарненький. І він легесенько ось так виймається. Ось такий корочок. Камрад його гарненько вдома помиє щіточкою. І буде суперова пляшечка ось така. Ну, непогано, непогано. Ну, а ми продовжуємо розкопувати. Ось такі у нас розписані знахідки поки що. Перейшов я в інше місце і тільки запхав щуп в землю, є сигнал. Почав розкопувати. Трапилось мені, зараз покажу, ось таке горло від пляшки. Ну, думаю, вже нічого більше нема, але запхав щуп глибше. Чую, є ще щось. Є, і викопую пляшечку, дивіться, яка пляшечка. Пляшечка вся розписана і без горла. Ось це шкода, дивіться, яка. Ще такої не знаходив. Пише C, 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 Ges, Getch, Unver, Kauflin, Kauflitsch. Ось така могла би бути дуже гарна пляшка, але, на жаль, на жаль, на жаль. Забрати, обрізати, зробити вазу. Таку невеличку. Ну, а що інакше? Інакше нічого з нею не зробиш. Була пляшечка, але побита, на жаль. Але є ще ось там ще сигнал щупом. Ось є скло, скоріш за все бите, але біля битого можливо бути і ціле. Зараз буду розкопувати і показувати, що там було. Друзі, почав розкопувати тут, де була пляшечка. І як ви думаєте, ідуть пляшки? Ось така баночка, погляньте. Паста СЗТ Лорінцл Мехфес Ліа СЗТ. І ще зверху щось, якийсь хрестик. Не знаю, якась гумаста, паста. Бог зна, що тут було. Після неї почав розкопувати вниз. І погляньте, що мені випало. А випав мені ось такий корок, дивіться. Карел Рейхард Вен 3. Ось такий гарненький корок, погляньте. Чудовий, цілесенький, зберігся. І я там по чомусь вдаряю. Вдаряю, скоріш за все, по пляшці святого корка. Ось тут десь. Не знаю, чи дістану, чи ні. Ось так. Так, щось є. Ось там. Зараз постараюсь розкопати, бо так не вийму, щоб не пошкодити пляшку. І обов'язково вам покажу. Якщо корок розписаний, то можливо і пляшка розписана. Якщо це від цієї. Якщо буде розписана, це просто буде шикарна пляшка. Ну що ж, очікуйте. Що ж, друзі, вийняв я пляшечку і, на жаль, розчарування. Ось дивіться, жодної, жодної літери. На жаль, напевно, була етикетка. Етикетка злізла і залишився ось такий корочок. Шкода, шкода, хоча були ось такі похожі, розписані. Ну, але нічого не вдієш. Є ось така пляшечка з таким корочком. Ціленька, але без літер. Ну, нічого не зробимо. Але продовжуємо щупати і продовжуємо копати. Можливо, там нас ще чекає щось цікавеньке. Розширююсь, розширююсь і є результат. Результат у нас ось такий поки що. Ось така Левіко Ветріло. Ось така знаходили минулого разу. І ще декілька відео назад таку, тільки така голубенька чи те зеленувата була. І ось друга поспіль вже ось така прозора. Часті пляшечки тут, але нічого. Розписана, радує. І ось там в мене на дні, якщо видно, також є ще пляшечка. Щупом попав їй прямо в горло. Ну, не знаю, що за пляшка. Зараз постараюсь її вийняти і обов'язково вам покажу. Надіюсь, що буде якась гарненька розписана. Ну, але вже як буде. Що ж, друзі, була там ось така пляшечка, не розписана, жодної літери. І біля неї була ще одна, ось така. Ось такий невеличкий смітничок. Здається, докопав його, трішки дротів, якихось консервів, скло. Ну, загалом ось таке. І ще одна цікава знахідка була. Ось така, погляньте. Фарфор ось такий, є корочок також. Відкручується, і тут ніби щось запихалось і воно видушувалось. Чи це якась зубна паста, чи якийсь крем, мазь, не знаю. Ну, але ось така Ось така баночка була з таким корочком. Ще є всередині навіть якийсь ось цей крем чи мазь. Ну, ось такі знахідки. Ще підійду до камрада, знімлю, що він ще знайшов. Друзі, вирішив ще прощупати смітничок раз і щось нащупав. Запихаю руки і чую якісь літери. Давайте виймемо, поглянемо, що тут. А, на жаль, побитий. Побитий, я вже здогадую, що це. Естрагон, гірчиця, напевно, була. Слоїчок з-під гірчиці. Так, ось такий естрагон. На жаль, на жаль, шийка відбита. Ну, нічого не зробимо. Ось така знахідка. Але, здається, там ще щось є. Можливо, здається, а можливо, ні. Зараз постараюсь прощупати. Якщо щось буде, то обов'язково покажу. Ось так камрад закопався, продовжує копати. Туди, в цю сторону. Звідти і звідси ще йдуть пляшки. І ось погляньте, що тут камрад накопав. Вино одне, вино ще одне, ще одне вино. Ось такі маленькі з аптеки. Ці вроді показував. Ось така коричнева без літер. О, розбилася повністю вже. Що тут ще? Ось такі з аптеки. На жаль, без літер. Етикетки, напевно, були. Частенько їх знаходимо. Ось такі. Ще вино ось викопав. І ще одна цікавенька пляшечка є. Ось чорнильниця була. Є ще де перо ложити. І ось така гарненька, бачите, фігурова. Депус пише. Ось так, гарнесенька така пляшечка. Тільки що ще камрад вийняв ось таку бітку. На дні не розписана. Ось така гарненька. Ну, непогано. Непогано в камрада також ось стільки пляшечок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 пляшечок ціленьких камрад знайшов. Ну, непоганий результат. Ось такий коп. І ще продовжуємо копати. Можливо, вже недовго будемо, але ще поки що копаємо. Товариство, будемо завершувати пошуки, але наостанок ми ще накопали досить багато пляшок. Ось такі з-під вина. Ось дивіться, ще вино. Ось така бір. Вино. Ось таку камрад розписану знайшов.
Брайере Хутелдорф Вен. Похожа, як була побита, можливо, і така сама. Ось така гарненька. Ось так. Шкода, бокал. На жаль, тільки половинка. Вже думали цілий, він ось так був в землі. Але, на жаль, тільки ось так. І ось ще я дві знайшов гірчички, два естрагончика цілих. Ось такі розписані. Один і другий. Ще шматок освітлювальної трубки, здається. Ось такі знахідки. Ну, непогано. Смітничок ми ще не докопали. Приїдемо сюди ще. Будемо докопувати. Ну, а поки що так. Супер. Знову некопаний смітник. І знову ми копаємо гарненькі пляшечки. Жаль тільки, що немає якихось бачевських або сала. Ну, але і на тому вдячні, тому що цікаво копати, цікавий коп, є розписані пляшечки.
Ну що ж, товариство, ось так гарненько сьогодні покопали, знахідки ви бачили, накопали доволі багато пляшечок, були і розписані. Ну, загалом місце непогане сьогодні знайшли. Приїдемо на наступний раз докопувати, надіємося, що на наступний раз будуть ще якісь гарненькі розписані пляшечки. Ну, а сьогодні якось так. Ну що ж, друзі, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!